Прозвучало різке звернення вождів К Н Д Р до Зеленського та українців якраз на фоні відвідин Лавровим Пхеньяну. Того, що пролунало від Кім Чен Іна, ніхто не міг очікувати. Лідер Північної Кореї несподівано виступив з ініціативою щодо війни, запропонувавши непередбачуване. Це раптово змінює розклади, адже всі чекали, що Північна Корея має точно повторювати кроки Путіна. Від почутого ви можете бути вражені. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події, зокрема про те, що відбувається між Росією та Північною Кореєю. Стосунки між Україною та К Н Д Р завжди були дуже складні через ідеологічні розбіжності, різні зовнішньополітичні орієнтири та підтримку Північної Кореї дій Росії та участь солдат Кореї у бойових діях. При цьому відбулося дещо неочікуване, що вплинуло на ці відносини. Це все відбулося після того, як лідер К Н Д Р Кім Чен Ин провів зустріч із главою М З С Р Ф Сергієм Лавровим у північно-корейському портовому місті Вонсан. Товариш Кім Чен Ин, відповідно до духу договору про всеосяжне стратегічне партнерство між К Н Д Р та Росією, ще раз висловив готовність Пхеньяна і надалі безумовно підтримувати всі заходи, що вживаються російським керівництвом для усунення першопричин української кризи. Так, нагадаємо, в К Н Д Р називають війну Росії проти України. Йдеться у повідомленні. Північнокорейський диктатор також заявив про підтримку обома країнами однакових поглядів з усіх стратегічних питань, що, на його думку, свідчить про високий стратегічний рівень відносин між двома країнами. Державне інформаційне агентство К Н Д Р також додало, що лідер країни, мовляв, висловив тверду віру в те, що російська армія та народ неодмінно здобудуть перемогу у священній справі захисту гідності та основних інтересів Росії та досягнення її процвітання. Так злодії називають неспровоковане військове вторгнення у суверенну Україну. Лавров же своєю чергою повторив тезу про готовність Росії надалі зміцнювати стратегічну і тактичну співпрацю з Північною Кореєю, а також активізувати узгоджені з Пхеньяном дії на міжнародній арені. Але при цьому за цими контактами К Н Д Р і Р Ф ніхто не помітив важливу деталь, про яку говорить і військовий експерт Олег Жданов. Давайте послухаємо далі і його думки також.
Противник нанес по позициям наших подразделений и населенным пунктам, находящимся на близлежащих к ним территориях, семьдесят пять авиационных ударов и при этом применил сто тридцать пять корректируемых авиабомб. Кроме этого, произвел более пяти тысяч пятисот обстрелов наших позиций вражеской артиллерией, из которых восемьдесят велись с помощью реактивных систем залпового огня. Причем уже мы замечаем зафиксированные на поле боя реактивные системы северокорейского производства. Там были крупнокалиберные двести сорок миллиметров Рашисты при, притащили реактивную систему, она была уничтожена несколько недель назад. Сейчас появилась уже более мелкая система, что-то вроде реактивного миномета. Ну, у немцев когда-то был во Второй мировой войны, его называли «Ишак», он был шестиствольный. А здесь они сделали реактивный такой миномет. Он может располагаться либо на небольшом транспортном средстве, либо на прицепе. двенадцатиствольный. Там есть разные версии, сто семимиллиметровая реактивная система. Вот. Ну, я о ней подробнее расскажу, когда дойдем до того оперативного направления, где она была выявлена и уничтожена, сразу же уничтожена. Так вот, восемьдесят реактивных систем залпового огня, восемьдесят обстрелов, и враг применил более трёхсот, трёх тысяч трёхсот дронов камикадзе. Агрессор наносил авиационные удары по районам населенных пунктов Харьковской, Донецкой, Днепропетровской, Запорожской и Херсонской областей. Ну, все прифронтовые области.
Країна-окупант Росія продовжує отримувати всебічну військову підтримку з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові поставки техніки, так і про надання особового складу. Однак для отримання переваги Росії потрібні десятки тисяч військових із К Н Д Р. Про це розповів офіцер резерву Збройних сил України, військовий експерт Андрій Крамаров. За його словами, наразі фігурує цифра від шести тисяч військовослужбовців, яких К Н Д Р може надати Росії для війни проти України. Минулого ж року повідомлялося про залучення до бойових дій близько десяти тисяч корейців. Він впевнений, що для отримання стратегічної переваги росіянам потрібен корпус військових із К Н Д Р чисельністю тридцять-сорок тисяч військових. При цьому слід врахувати, що це люди, які розмовляють іншою мовою, що ускладнює їхню взаємодію з росіянами. Далі цитую. Можливо, в якихось своїх стратегічних розрахунках росіяни не відкидають такої можливості, але їм потрібно залучення набагато більшої кількості північнокорейських солдатів. Потрібен корпус хоча б у тридцять тисяч або навіть у сорок тисяч. До того ж, це армія, яка розмовляє іншою мовою, тому все це дуже складно, заявляє він. Експерт не виключає, що війська К Н Д Р можуть стати додатковим мобілізаційним потенціалом. Однак наразі для України більшу загрозу становлять не північнокорейські солдати, а поставки в Росію північно-корейської техніки, що допомагає росіянам компенсувати їхні проблеми з виробництвом. Органи військової розвідки Південної Кореї повідомили, що Північна Корея могла поставити Росії понад дванадцять мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят два для підтримки її війни проти України. Згідно із доповіддю Агентства військової розвідки, Північна Корея надала Росії близько двадцяти восьми тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами. Далі цитую. Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру сто п'ятдесят два, кількість Поставлених саме снарядів, як передбачається, досягла понад дванадцять мільйонів. Йдеться у повідомленні розвідувального управління. Армія ж Північної Кореї наразі нараховує близько півтора мільйони бійців, тому теоретично віддати у розпорядження Росії сто тисяч з них не було б проблемою. Але схоже, що зараз у Кім Чен Іна є інші пріоритети, заявив військовий експерт, засновник Б О «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Далі цитую. Крім того, в них є до чотирьох мільйонів резервістів, яких можуть дуже швидко призвати. Але треба розуміти, що Путін має дати щось таке Кім Чен Іну, аби було за що купити. Бо ці одинадцять тисяч, які до нас приїжджали, вони їхали вчитися, отримали бойовий досвід. Тому мені здається, що казати, що зараз якісь десятки чи сотні тисяч бійців з К Н Д Р поїдуть воювати в Україну, це мало реально, сказав Нарожний. Він додав, що наразі для Кім Чен Іна пріоритетнішим є питання Південної Кореї, на яку він хотів би піти війною. Натомість Путін не має чогось, що він міг би запропонувати лідеру К Н Д Р. Але все одно відкидати ймовірність, що можуть з'явитися військові чи інженерні підрозділи, чи робочі, які можуть збирати ті ж шахеди, точно не треба, додав Нарожний. До того ж, днями також стало відомо про те, що Північна Корея розпочала будівництво нового військового заводу. Експерти вважають, що його продукція призначена для підтримки армії Росії в війні проти України. Про це пише Newsweek із посиланням на супутниковий аналіз компанії Planet Labs. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав звести найбільший за всю історію країни військовий завод. Будівництво виявили за допомогою супутникових знімків Planet Labs, і нове підприємство розташовано поряд уже з наявним військовим об'єктом, але за масштабами має значно його перевищити. За оцінками експертів, виробництво на заводі буде орієнтоване не лише на потреби К Н Д Р, а й на російську армію. Глава корейського бюро фонду Фрідріха Наумана у Сеулі також у коментарі Більд зазначив, що поставки зброї стали ключовим джерелом доходів для Пхеньяна. Цитую. Після того, як українці вивели з ладу частину російських стратегічних бомбардувальників, Москва може зробити ставку на балістичні ракети наземного базування. А саме такі ракети, зокрема як К Н двадцять три, постачає ж їх Північна Корея, пояснив Спор. Раніше ж у мережі з'являлася інформація про те, що Північна Корея передає Росії до сорока відсотків боєприпасів для війни проти України. Режим Кім Чен Іна також дає Р Ф балістичні ракети та артилерійські системи. Про це розповів в інтерв'ю Bloomberg глава ГУР Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, за це Пхеньян отримує від Москви гроші, а також технології. Далі буду цитувати. Це хороша зброя. У Північної Кореї величезні запаси, виробництво ведеться цілодобово, зазначив Буданов. Як відомо, Росія активізувала військові зв'язки з Північною Кореєю після того, як російський правитель Володимир Путін підписав з Кім Чен Іном договір про всеосяжне стратегічне партнерство в червні минулого року, здійснивши свій перший візит у Пхеньян за двадцять чотири роки.
Після того К Н Д Р направила в Росію тисячі військовослужбовців, щоб допомогти Москві витіснити українські війська із захоплених ними територій на Курщині. У червні ж розвідслужба Південної Кореї заявила про наміри К Н Д Р відправити в Р Ф ще солдатів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Друзі, не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!